Лісничий Володимир Зленко оглядає саджанці сосни звичайної. Їх у Псільському лісництві, що у Миргородському районі, вирощують у спеціальних дерев'яних коробах.
Перед початком посіву е, м, завозився ґрунт, торфосуміш, тобто що входить сюди торф, пісок, е, чорнозем. Вносилися також на протязі всього вегетаційного періоду е, калійні, фосфорні добрива, е, противогрибкові е, речовини, е, щоб зберегти е, життєздатність даного посіву.
Посіяли насіння майже рік тому. Нині тут у дев'яти коробах росте сто десять тисяч саджанців сосни, каже Володимир Зленко.
Вони висотою від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів від кореневої шийки, е, повністю сформована коренева система і вже сформована верхівкова брунька.
Як повідомили у прес-службі Слобожанського лісового офісу держпідприємства «Ліси України», на Полтавщині виростили понад одинадцять з половиною мільйонів сіянців дерев. Цього достатньо для потреб лісгоспів. Загалом у регіоні облаштовано тринадцять постійних розсадників. У філії Миргородського лісгоспу таких три, розповіла Юлія Кальна.
Вони займають загальну площу більше чотирнадцяти гектарів. Тут ми можемо виростити два з половиною мільйона сіянців основних лісоутворюючих порід, таких як сосна, дуб, звичайний, ясен, липа, клени та багато інших порід. Для заліснення лісових угідь, нових галявин, нових лісів створення і для заліснення зрубів.
Вирощують сіянці на вулиці. Це для того, щоб краще адаптувати до природних умов, розповів лісничий.
Тут приблизно триста п'ятдесят штук ялиці і п'ятсот п'ятдесят штук ялини голубої. Короб тут один сплошний, довжиною дев'ятнадцять метрів, шириною півтора метра. Проводили притінення та захист рослин від переохолодження.
За словами Володимира Зленка, цієї весни сіянці висадять у лісах регіону. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.